Доброго дня, діти! Сьогодні у нас з вами цікаве заняття. Ми поговоримо про час і дізнаємося, як орієнтуватися в ньому.
Час доби змінюється, і день складається з чотирьох частин. Подивіться на картинки, що ви бачите? Вранці сонечко сходить і починається новий день. Удень сонце яскраво світить, і ми можемо грати, працювати або гуляти. Увечері сонечко ховається, стає темніше, і ми готуємося до сну. А вночі темно, і всі сплять, щоб набратися сил на новий день. Діти, як ви думаєте, хто або що допомагає нам дізнатися, котра година? Правильно, це годинник. Подивіться на нього. У годинника є дві стрілочки. Велика стрілка показує хвилини, маленька стрілка показує години. Годинник допомагає нам прокидатися вчасно, приходити до садочка, обідати і навіть відпочивати. Вранці ми прокидаємося, вмиваємося, снідаємо і починаємо свій день. Подивіться на цю картинку. Удень сонце високо в небі, і ми активно проводимо час. Удень ми ходимо в садочок, граємося з друзями або дізнаємося щось нове і цікаве. Увечері сонце заходить за горизонт. Ми вечеряємо, читаємо казки, готуємося до сну. Це час для спокійних ігор і відпочинку. Настала ніч, і на небі з'явився місяць та зорі. Усі відпочивають. Сон дуже важливий для того, щоб ви були здоровими та щасливими. А ви знаєте, що уночі сплять навіть пташки та тварини? А зараз, діти, давайте пограємо. Я покажу вам картинки, а ви вгадаєте, який момент доби на них зображений. День. Це ніч. Вірно, це ранок. І вечір. Молодці, діти! Сьогодні ви дізналися, як змінюється час доби. Що ми робимо вранці, вдень, увечері та вночі, а також як годинник допомагає нам правильно організувати свій день. Тепер ви зможете розповісти про свій день і краще розуміти, коли що відбувається. До зустрічі!